І сніданочок у мене сьогодні тут вівсянка на молоці і на воді. Завжди змішую п'ятдесят на п'ятдесят. Ожина, бананчик, кленовий сироп і кедрові горішки. Смачного!
У мене перерва на ходьбу, біжу забіг за тих, хто в берцях. У нас одна дівчина тут організувала такий забіг. Він відбувається у різних країнах Європи. Номерок. Зараз трішки пройдуся і знову побіжу.
Ми сходили на велику закупку, оскільки завтра в нас День Швейцарії, вихідний, і все буде зачинено. Ну і щоб було що на сьогодні, на завтра і ще на один день. Коротше, потім буде ще неділя. Якщо щось лишиться, в будь-якому разі ми це все з'їмо. І трішки давайте подивимося, що ми купили і які ціни. Піцу взяли ось таку велику, вона у холодильнику, не в морозильці, і називається Джованні, Дон Джованні. І тут є шинка, сир уже, томатний соус, і інколи я додаю за смаками, або на частину кладу цибулю, на частинку кладу кукурудзу. Коротше, додаю все, хто що любить. Така піца, тут кілограм, і вона коштує п'ять дев'яносто. Далі взяли нагетсів велику упаковку, була акція мінус сорок відсотків, і ми вирішили взяти краще більшу, воно буде в морозилці зберігатися за майже півтора кілограма одинадцять шістдесят, а звичайна ціна близько двадцяти франків. Ну, вигідно, в принципі, як на нашу велику сім'ю, ось так брати. Далі Філадельфію взяли, коштує вона у нас два сімдесят п'ять. Рибка така червона три сорок і до цього всього наборчику ось авокадо. Воно до франка коштувало, якась була акція. З такого основного також яйця п'ятнадцять штук чотири двадцять п'ять і молоко. Я взяла чотири пачки, у нас ще трошки лишилося. Молоко у нас за літр франк шістдесят. Ось такий тостерний хліб коштує франк шістдесят п'ять. Зазвичай беремо такий. Але також бачила в інстаграмі, багато хто радив купити саме ось цей хліб. Його печуть на перше серпня. Happy Birthday Швейцарія. Тут там такий хрестик можна побачити, як на гербі і на прапорі Швейцарії. Спробуємо. Він коштував три шістдесят п'ять. По м'ясу докупила ще фарш, тут пів кілограма, шість п'ятдесят п'ять, це за пів кілограма, за кілограм тринадцять. У мене ще є така пачка, я їх разом вже приготую, щоб було на кілька разів. Зазвичай роблю фарш із овочами, з цибулею, з морквою, якщо є там спаржева квасоля, паприку додаю, томати перетерті, консервовані також. Взяла куряче філе, це на суп взяла. Частинку заморожу і частинку одразу сьогодні приготую суп. п'ятнадцять франків кілограм.
Бекон взяли, захотілося нам до омлету, смачно дуже. Будемо на сніданки робити за кілограм двадцять франків, за двісті грам чотири тридцять п'ять. Сосиски завжди у нас в ходу, майже три франки. Тут е, вісім штучок по вазі, зараз подивимося, чотириста грамів тут. Такі сардельки, тут п'ять штучок, майже сім франків за пів кілограма. Сир гауда двісті п'ятдесят грамів, два тридцять він коштує. Такі вітамінки також взяли, ці взагалі до франку, це мультивітаміни, і магнезіум майже шість франків. Такі мюслі всім подобаються, їдять такі, в нас вже Андрійко навіть такі їсть з йогуртом. Єдине, інколи він горішки вибирає, але може вже і з горішками їсти. І вони були по акції також від двох штук, там була акція мінус двадцять відсотків, тому я взяла. Звичайна ціна п'ять франків вони коштують. Взяли кілька енергетиків по п'ятдесят п'ять рапенців вони коштують. Пакети для сміття такі три сорок коштують, тут двадцять штук. Це звичайні пакети, ми їх застилаємо у, ну, у відро наше, а коли вже треба викидати, то спеціальні сині пакети купуємо окремо, бо інколи два таких пакети ми вміщаємо в звичайний синій. Щоб його точно забрали, потрібно купувати спеціальні пакети.
Андрійко, як завжди, нас просив купити тортик. Обоє вони майже по п'ять франків. Це такий схожий на чизкейк з сиру, мені дуже подобається. І він бюджетний. І ось це якась новинка, це Захар захотів лимонний якийсь кейк.
Крабові палички за чотириста грам три п'ятнадцять. Суміш салату таку додаємо до салату, точніше, це як основа для салату, я беру, потім додаю або перець, помідори, можна сир якийсь додавати, ну, за смаком огірок. Такий салат коштував франк шістдесят п'ять, тут двісті шістдесят грамів. Залишилося Орео, не сказала, коштує майже три франки, два дев'яносто п'ять. Що тут у нас ще лишилося? Червона квасоля консервована, також її додаємо як складову типу овочів. Вона у нас проходить в такій категорії. Франк п'ятнадцять така баночка. Томати три тридцять. Взяла такі невеличкі. Потім паприка майже два франки за три штучки. Виноград. Так, скільки тут за кілограм три п'ятдесят. Ось я взяла більше кілограма, тут на чотири сорок п'ять. І персики так мені захотілося, але вони тверді. Я сподіваюся, що вони трішки полежать, стануть м'якші. Але справді так захотілося, що вирішила взяти. І за кілограм три п'ятнадцять, тут більше пів кілограма, франк вісімдесят п'ять. Здається, нічого не пропустила, йшла по чеку, щоб не заплутатися, щоб всі ціни поназивати.
У підсумку це вийшло на сто двадцять два франки. Ось така закупка.
У нас тут хвилинка творчості. Купила такий набір для створення брелочків. Ось ви бачите, чорнобілі — це такої величини вони, ці фігурки пластикові, їх розмальовувати треба фломастерами і потім в духовку покласти, треба запекти, і вони ось так зменшуються, трішки є криві, але є і рівненькі в нас теж. Люблю пробувати різні такі цікаві штучки. Ну, а тут я клею в останнє свої проїзні квитки. Червоний Хрест нам компенсував частину вартості за проїзд громадським транспортом, ну, лише на якісь важливі події, типу там термін до лікаря, тобто візит до лікаря, ну і щось таке подібне. На роботу, коли я їжджу, я прикріпляю, і коли я волонтерю, я теж прикріпляю, але вони, ну, не хочуть оплачувати це. І нарешті це вже справді востаннє. Ми тепер уже не на соціальному забезпеченні, вже самостійні, самостійно працюємо і покриваємо всі свої витрати, ще розбираємося з деякими процесами, типу там з медичним страхуванням, з орендою, з усілякими такими бюрократичними питаннями. Але, тим не менше, якщо раді за нас, можете нас вітати, мені буде дуже приємно. Пишіть у коментарях, якщо ви також уже на самозабезпеченні, а не на соціалі. У нас тривали канікули, я не пам'ятаю точно, чотири чи п'ять тижнів у Швейцарії були канікули у нас цього року. Це залежить від року, раз чотири тижні, раз п'ять тижнів. Я не рахувала, тому що протягом усіх канікул ми, чоловік працював, я навчалася, працювала також. Навіть коли на навчанні були короткі канікули, я все одно продовжувала працювати. Звісно, я не працюю на сто відсотків, але тим не менше, у відпустку також ми не їздили, не планували і не були ніде. Тож я вирішила з дітьми поїхати у зоопарк. Це зоопарк Базеля, він ще досі безкоштовний для українців зі статусом С, що мене дуже радує. Це один із найкращих зоопарків, в яких я бувала. У Швейцарії у мене є два улюблених зоопарка, один у Базелі, інший у Цюріху. Обидва варті вашої уваги. Обов'язково відвідайте, якщо буде можливість. Це просто неймовірні відчуття. От справді у Базелі це справді зоопарк, це наче паркова частина міста, в якій ти прогулюєшся і де-не-де зустрічаєш тварин. Він досить компактний, на відвідування вистачить декілька годин, якщо не затримуватись довго біля конкретних видів. Зоопарк містить п'ятсот видів тварин різноманітних.
І родзинкою тут є саме близькість людини до тварин. Тобто ви можете підійти надзвичайно близько, це насправді так. І, не знаю, в мене тут таке відчуття затишку, спокою. Можна побачити справді дуже багато цікавих видів тварин зблизька. Тож пропоную вам насолодитися разом з нами прогулянкою цим зоопарком.
До тебе йде. Будь здоровий.
Але це якось тут прикольно, що все, що стоїть між бігемотиком і нами, це оце.